Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Лілія Верховод, я професійно займаюся астропсихологією. В цьому відео я хочу представити вам прогноз-розбір тижня з двадцять восьмого липня по третє серпня. І щоб підтримати мою діяльність, підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте вподобайку під відео та пишіть коментар від семи слів, це допоможе для просування. З основним ми визначились і тепер будемо починати розбір. Понеділок – це останній день точної квадратури Хірону та Селени. Селена – фіктивна точка, інакше білий місяць. Хірон уособлює раненого цілителя, і в останніх градусах Овну він загострює сприйняття своєї спроможності, своєї значимості. Може з'явитися відчуття, що інші не цінують вашу працю, ваш вклад. І ця аспектація сама по собі вона не дає активної зовнішньої реалізації, вона більше про внутрішнє переварювання ситуацій. І тут важливо спостерігати, через які зовнішні тригери у вас може вмикатися потреба бути кращим, бути якимось для того, щоб вас прийняли. До того ж, понеділок досить з глибокими підтекстами. Місяць в Діві спочатку проходить з'єднання з низхідним місячним вузлом і згодом проходить з'єднання з Марсом. Прохід місяцю через низхідний місячний вузол вказує перш за все на глибокий зв'язок з кармічними програмами. Активується той досвід, на котрий слід спертися, актуалізувати знання, контакти. І ця аспектація може проявитися насправді через мінусові проявлення, через гіперконтроль, потребу бути корисним, бути правильним, підвищене почуття провини, невдоволення собою. Ніч може бути неспокійною, можливе перезбудження і краще в понеділок раніше завершити всі свої справи. В цей день дійсно можливі дрібні збої в планах, затримки, внутрішнє роздратування. Знову ж таки, через пронизуючу недостатність, відчуття цієї недостатності. Підвищена реактивність, імпульсивність побуті, можна легко посваритися через абсолютно незначні нюанси, через неусвідомлену втому або ж через страх втратити контроль. У вівторок місяць перейде в знак Терезів і відразу ж опиниться в опозиції до Сатурну та Нептуну в Овні. Обидві планети ретроградні, і я хочу виділити цей день. Він не підходить для важливих рішень, емоційно забарвлених рішень. Така аспектація створює сильну нестабільність, легко розмити межі в контакті, складно досягти близькості. Це день усвідомлення власної відповідальності в стосунках.
Можлива витримка певної дистанції, можливі паузи. Досить складно знайти цей теплий, близький контакт задля вирішення чогось. А з середи по п'ятницю Сонце буде в з'єднанні з ретроградним Меркурієм в Леві. Така аспектація називається нижнім з'єднанням, тому що в цей час Меркурій максимально близько до Землі. І перебуваючи в такому положенні, настільки близько до нашої свідомості, Меркурій починає певним чином спотворювати наші мислеформи. Але тепер про позитив. На такому аспекті відбувається перезапуск мислення, зароджуються нові ідеї, нове бачення, котре дійсно може сформувати наступний вектор. І більш того, це початок місячного циклу, енергія в цілому про новий імпульс. З'єднання Сонця та ретроградного Меркурію в Леві про потребу переосмислити, як саме я заявляю про себе світові. Це період певної глибокої переоцінки внутрішньої позиції, переоцінки своїх цінностей, а також цінності себе в цьому процесі життя, своєї творчості, того, що ви створюєте. Дитяча аспектація також активізується, дитячі теми, теми, пов'язані з тим, що ви продукуєте. І я нагадую, що в цей період закладається те, що буде активно реалізовуватись в наступній фазі Меркурія вже в прямому русі з десятого серпня. І в цей період в комунікаціях можливі як раптові паузи в спілкуванні, тому що Мерк ретроградний, так і гіперпотреба заявити про себе. Нас очікує також і повернення минулих тем, пов'язаних з реалізацією, можливо, щось пов'язане зі сценою, голосом, самопрезентацією, з тим, що могло б вас явно зробити досить видимим. Але не виключні технічні збої, непорозуміння в комунікаціях, так як в ці дні майже неможливо забрати себе з контакту, щоб побачити іншу сторону. Це дні з досить сильною центрованістю на собі, на своєму баченні, на своїй позиції та правоті. Тепер про четвер, тридцять першого липня, Венера переходить з Близнюків в знак Раку. Ця інгресія буде до двадцять п'ятого серпня, і перехід Венери до Раку переводить Венеру, планету почуттів, вибору, стосунків, фінансового аспекту, в інший вимір. Тут глибинне емоційне переживання, тут потреба в захищеності, потреба в почуттях, їх вираженні. Це цінність особистого простору, сім'ї, дому, внутрішнього дому, внутрішнього спокою. Цей транзит Венери активізує потребу в емоційній безпеці, в близькості, в прийнятті, в підтримці. І разом з тим підіймає страх втратити, страх відторгнення, посилює особисті ілюзії щодо ставлення інших до вас. Може проявитися у стосунках як відчуття емоційного голоду, коли не вистачає близькості, це посилення потреби у теплі.
А поведінка, вибори, вони можуть бути як маятник. Експресивність почуттів або ж навпаки відстороненість задля перевірки, чи справді мене тут люблять, чи справді мене тут приймають. Рак – це знак зодіаку з найбільшою внутрішньою глибиною, з найбільшими внутрішніми переживаннями, а в глибині ховається те, з чим ми боїмось зіштовхнутися. Тож в цей транзит образи, страхи, які були витіснені, почнуть підійматися. Особливо через тригери, неспівпадіння очікуваної реакції від близьких людей. І не тільки від близьких, до речі. Щодо фінансів, цей час витрати більш орієнтовані на придбання комфорту. Витрати пов'язані з турботою, вашим простором, сім'єю, захистом, знову ж комфортом. В питаннях вибору, як в справах, так і в стосунках, вибір буде проходити через призму вашої глибинної довіри. Чи викликає ваша ініціатива у вас спокій і відчуття того, що ви на своєму місці? Транзитна Венера на цьому тижні відразу після переходу в знак Раку в четвер потрапляє в квадрат до ретроградного Сатурну та Нептуну в Овні. Тож ми бачимо, що сам вхід Венери в стихію води позначений перевіркою на справжність почуттів, наскільки ваші почуття, ваші фінансові можливості, ваша впевненість у виборі має ґрунт під собою, опору. В близьких стосунках наскільки ми здатні витримувати близькість, знову ж таки, не намагаючись її контролювати, не намагаючись уникати близького контакту. З четверга по неділю ситуації можуть викликати страх втратити підтримку, бути незрозумілим, бути знеціненим у важливих для нас зв'язках. Проте саме такі транзити допомагають вийти з ілюзії близькості, саме такі транзити висвітлюють, де ми незрілі в питаннях виборах і фінансах. Щодо фінансів, то актуалізується тема розуміння меж реальних можливостей і потреба зробити вибір, знову ж таки, на основі внутрішньої зрілості Сатурну, намагаючись сконтролювати емоційне розгойдування та емоційну реакцію, емоційне увімкнення. Хочу також додати, що з кінця тижня, саме вже з неділі, можливо, з кінця суботи, Марс почне формувати великий трин з Плутоном та Ураном, одночасно йдучи на опозицію з Сатурном та Нептуном. Тож вже на наступному тижні буде активно діяти конфігурація парус цих планет, і з кінця цього тижня, з третього серпня, можуть почати вже з'являтися досить активно теми такого формату, як прагнення змінити структуру того, що більше не працює. Великий трин буде формуватися в стихії повітря. Це проривний етап, проривний час, котрий може принести знову ж таки значні зміни в колективному плані. Це методи взаємодії в комунікаціях, інформаційний вплив на маси.
Формат ієрархії, формат правил може сильно втрачати силу, поступаючись новим швидким формам. Енергія може реалізуватися через зміни робочого графіку, розподілу обов'язків, зміни підходу до фізичного тіла, ставлення до тіла, до здоров'я, харчування, ритмів, необхідних для здорового функціонування. Також це час усвідомлення, що старі правила більше не працюють, і ця конфігурація вона активує великий конфлікт між дією та бездіяльністю, втечею, замороженням ініціативи. Але більш детально про це ми поговоримо з вами третього серпня, вже під час, коли ця конфігурація розпочне активний вплив. Я дякую вам, що ви дивитесь мій канал, підписуйтесь, пишіть довгі коментарі, якщо вам відгукується та допомагають розбори. І до зустрічі!